Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні мова піде про колорадського жука на картошці. Що зробити для того, щоб його не було? Це все возможно зробити. Для цього треба правильні періоди вибрати. Тобто з жуком колорадським треба починати боротися не тоді, коли він вже з'явився на грядці, розумієш? А тоді, коли його ще немає. Ти раз в два тижні пробризгуєш профілактично, і в тебе жука не буде взагалі. Е, Для прикладу, якщо там ти береш якусь хімію, там, е, та не важно яку, там, і в тебе ампула йде на десять літрів води, і коли в тебе немає е, жука, то ти пробризгав, і в тебе хороший результат. Через два тижні повторив, в тебе опять жука немає. І в многих людей, то есть тобі дві ампули хватає на місяць, щоб в тебе не було жука. Ну, много грамотних людей думають, зачем його бризгать, якщо немає жука. Бо затем, що потім, якщо вивести жука, то треба вже у тих дві ампули кинуть на десять літрів води і пробризгати кожну неділю. То есть, щоб уже боротися з последствиями. Проще бороться для профилактики. Для профилактики раствор робиться всегда крепчий. Там як пишуть інструкції. Для того, щоб якщо у вас вже є е, то, що жук завівся, то треба в два рази крепчий раствор делать, чим пишеться на упаковочке. То есть ви ж його покупаєте з целью для профилактики. І тоді получается, що вам дві ампули получается надо на одне оприскування, і хімії йде в чотири рази більше. То есть э, проще забрызгать раз в две недели для профилактики слабым раствором, и чем <laughs> в два раза крепче раз в неделю, бо є жук. І ви ви ж розумієте, що якщо ви не пробризгали неділю, на следующую неделю жук появиться. То есть и ждать, пока він розведеться і розмножиться, ну так в аграрній сфері, е, сфері ніхто не діє, тому що це неправильно. Бачиш, і дощик спустився.